Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую однокімнатну квартиру з цікавим ремонтом в місті Ужгород, житловий комплекс Доломіт. Дуже ексклюзивна квартира, оскільки має свій загальний передпокій. Окремо три квартири собі зробили ось таку цікаву річ. Як ви бачите, ми з вами зайшли з загального коридору. Тут у нас двері для трьох сусідів, ну і одні двері в нашу чудову квартиру. Що в нас цікавого в цьому передпокої? А саме дзеркало з підсвіткою, ну як з підсвіткою, величезне дзеркало, підсвітка підлоги або можна направити на будь-яку зону, тепла підлога в передпокої і шафа від стелі до підлоги для усіх трьох сусідів. На кожного сусіда дві секції. Перша, друга, третя секція. Це все. Це найкращий сервіс для вас. Ця квартира може стати вашою. Квартира номер п'ятдесят чотири, ЖК Доломіт, сорок квадратів. Розпочинаємо огляд. Ось така чудова у нас кухня-студія. Тут квартира Open Space. Можна її в будь-якому разі сепарувати, а можна розділити на зони, можна залишити як є. Вартість даної квартири в такому стані, як вона зараз, як ви бачите на відео, сорок, ой, сімдесят три тисячі доларів за сорок квадратних метрів. Якщо ж будуть певні допрацювання, а саме можна зробити перестінок тут зі скла або шафу купе з фарбованого ем де еф і перегородку, це буде коштувати нам і вам сімдесят п'ять тисяч доларів. Тобто плюс дві тисячі доларів і у вас розділена квартира на кімнату та кухню. Розпочинаємо огляд. В квартирі зроблено якісний ремонт, електрика вся Hugger, розетки, під розетки, підрозетники і вимикачі Schneider. Ось білий Schneider у нас. Далі дубові меблі і також дубові двері. Стіл цей весь зроблений з масиву дуба. Ось, будь ласочка. І комод також виконаний з натурального дерева. Є ліжко, точніше диван-ліжко, розкладний диван. Він може розкладатися буквою Г, можна цю частину сховати туди і можна зробити його буквою П. Якщо вам буде не подобатись диван, заберемо диван, відмінусуємо вартість або замінимо його на двохспальне ліжко. І так, розпочинаємо огляд кухонної зони.
Ось так вона виглядає. Тут розміщується, в принципі, вся техніка, яка тут є, вона залишається. А техніки тут е, чимало. Значить, великий і гарний чорного кольору холодильник. Ось, будь ласка. Далі маємо мийку. Газова плита, оскільки газ в даному будинку, електропіч. Далі посудомийна машина шістдесят. Ну і, звісно ж, як і у всіх, має бути мікрохвильова. Підсвітка робочої зони. Плитка у нас, до речі, на підлогі сто двадцять на підлозі і тепла підлога по всій квартирі. Ось таке цікаве рішення у нас по верхній зоні. Все фарбований М Д Ф. Тут у нас гофрований М Д Ф фарбований. І, в принципі, я думаю, що тут все зрозуміло. Переходимо далі. Те, що я і говорив, як ви бачите, тут в загальному сорок квадратних метрів, тридцять шість квадратів припадає на open space. чотири квадрати забирає у нас санвузол. Санвузол передивимося в кінці. Одне із напрацювань, яке можливо реалізувати в даному проєкті, це скляна перегородка, якщо вона буде потрібна, якщо у вас є така потреба. Якщо ж вам підходить дане планування, то тоді це супер клас. Також оздоблено квартиру якісним освітленням, як ви бачите, підсвіток тут багато. І робоча зона, і загальний передпокій, і також відділено зону між кухнею та вітальнею або спальнею. Далі запрошую вас на балкон. Кондиціонер також, до речі, встановлено. Ось такий гарний балкон. Подивіться. Досить просторий, думаю, тут можна розмістити четверо осіб спокійно. Якщо потрібно і більше, купите сюди круглий столик в це місце і будете собі пити каву, насолоджуватись ранками та сніданками. Тосотовський кондиціонер показує вид з вікна і вид в двір. Значить, уже в дворі поставили дитячий майданчик. Також зараз будуть засаджувати зелень з цієї букви Г. Паркомісць достатньо, є гаражі в наявності. Кому буде цікаво, обов'язково пишіть в особисті, це все ми вам допоможемо. Ну, як я обіцяв, в кінці відео ми з вами переглянемо санвузол. Двері, до речі, також з натурального дерева. В санвузлі, в санвузлі розміщується душова з душовим трапом і скляними перегородками, інсталяція. Далі дзеркало з підсвіткою, Ми, ну, умивальник з тумбою прихованого монтажу і прально-сушильна машина L G. Як ви бачите, тут ще у нас місця достатньо для того, щоб ми могли спокійно собі відкрити двері. Ось повністю вони відкриваються, немає ніяких проблем, і спокійно зайти собі у душову. Душовий трап дає нам, в принципі, можливість і завжди його помити, прибрати. Досить практична річ. Ось такий гарний санвузол. Нагадаю, сорок квадратних метрів, тридцять шість квадратів квартири – це open space. Ось така файна квартира. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення. Кого зацікавило, хто має пропозиції, обов'язково пишіть в особисті, залишаю номер в описі.